Який термін дії закордонного паспорта та скільки місця потрібно для того, щоб зробити польську робочу візу? Значить, термін дії паспорта повинен бути не менше, ніж півтора року. Так як візу відкривають на рік, то потрібно, щоб мінімум був на рік або на рік і два місяці. Тому що візу відкривають три місяці до закінчення дії закордонного паспорта. А також давайте поглянемо, що означає сторінка. Сторінка – це номер двадцять дев'ять, а листок – це ціла от штучка. Для того, щоб відкрити польську робочу візу, вам потрібно два цілих листки. Якщо ви водій і їздили, возили людей, чи, можливо, ви далекобійник, який перетинаєте часто кордон і у вас дуже проштампований паспорт, погляньте, чи є у вас два листки. Інакшому випадку вам документи завернуть і попросять зробити новий закордонний паспорт.